У суботу в посольстві України у Вашингтоні відбудеться церемонія нагородження премією фундації імені Омеляна та Тетяни Антоновичів за внесок у розвиток української культури. Цього року премію отримав Леонід Фімберг, головний редактор видавництва дух літери та директор центру юдайки Києво-Могилянської академії. Сьогодні він завітав до нашої студії поговорити про розвиток наукового та духовного життя в Україні. Пана Леоніде, вітаю вас за отримання цієї надзвичайно престижної премії. Дякую. А розкажіть, будь ласка, про місію свого видавництва. Яку роль ви бачите свого видавництва і як вам вдається бути успішному на українському ринку? Знаєте, ще трохи більше ніж 20 років тому Костянтин Сігов започаткував це видавництво після того, як прожив певний час у Франції і починав з того, що майже нічого не знав французької мови, а з часом вже викладав в Сорбоні. З часом він запросив мене бути партнером, і ми почали працювати разом, створюючи це видавництво. За цей час ми видали майже 400 книжок, і такою місією свого видавництва ми вважаємо переклади українською мовою, інтелектуальних книжок практично з усієї Європи, а ще й Америки. І якщо ми починали, і це було 5-6 книжок на рік, то минулого року ми видали більш ніж 40 назв. А як добре купуються книжки? Ви знаєте, в Україні книжки видаються дуже малими накладами. От як у вас справи? Ви знаєте, такі книжки в усьому світі вони не є бізнесовими, вони є просвітницькими. І в усьому світі університети чи такі поважні видавництва мають спеціальні фонди для того, щоб допомагати видавцям таких книжок. А в Україні, на жаль, цього мало, але ж, дякувати Богові, є посольства різних країн, спеціальні інститути, майже в усіх європейських країнах. Країнах і в Америці теж які допомагають виданню цих книжок. А з яких мов ви перекладаєте? Ви знаєте, спочатку ми перекладали традиційно там німецькою, англійською, французькою, французькою, польською. і це пріоритети, і це правда найбільше. Але сьогодні ми можемо сказати, що в нас вже є переклади з давньої японської чи арамейської. Я думаю, що це певний етап розвитку видавництва. Як ви знайшли фахівців, перекладачів цієї мови? Ви знаєте, всупереч таким стереотипам культура в Україні розвивається. І я думаю, що зараз досить Плідний етап розвитку української культури. Існують університети, існують багато можливостей для навчання за кордоном, і поступово-поступово приходить молодь, яка отримала докторат в Сорбоні чи в Кембриджу. І ці люди, фахівці. і... Фахівці високого рівня. А якщо ми додаємо до того ще певну культуру видавництва, не дозволяємо друкувати те, що тільки що перекладено, а працюють наукові редактори, працюють професійні літературні редактори. Отже, вся технологічна цей весь ланцюг, такий технологічний, ми обов'язково виконуємо, то маємо мені здається на виході зовсім непогані книжки за якістю видання. А от загалом, наскільки сьогоднішнє українське інтелектуальне життя інтегровано в європейське і світове життя? Чи ми Баюся, залишаємося хуто? Боюся, що це, ми сьогодні не є донорами для європейської культури. Скоріше за все, ми є реципієнтами. Отже, людьми, які скоріше переводять ну, для себе не переводять, а Беруть для себе зразки європейської та американської культури майже 100 століття 100 років Україна не мала такої практики. І сьогодні ми перекладаємо, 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 бо те, що було в бібліотеках усього світу, у нас нічого цього не було. Ми починали майже з нуля. Але ж думаю, що книги українських інтелектуалів сьогодні не дуже відомі в Європі чи в Америці. Ще потрібен певний час, щоб і ми змогли прийти туди авторами тих книг, які заціклявлять світ. Дуже дякую і нагадаю, що гостом я перепрошую. А і ще буквально одне питання на одну хвилину. А українське, українське суспільне життя відбувається під сильним впливом Росії. От як цьому протидіяти? Чи це добре, чи погано? У нас буквально одна хвилина це. Я думаю, що для того, щоб збільшувати площину і простір українського духовного життя, треба залучати до української культури якомога більше культур інших народів, окрім російського. Але ж і співпрацювати і жити поруч з російською культурою треба. Треба думати і знати, що російська культура велика культура. Я сподіваюся, що і українська культура, ну я певен, що і українська культура це знана культура в світі, але ж думаю, що шляхи розвитку і її це діалог з усіма іншими культурами світу? Дуже вам дякую. І нагадаю, що гостем студії був головний редактор видавництва духи літери» та директор центру Юдайки Києво-Могилянської академії Леонід Фінберг.